Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Окей, от ти от згадував, до речі, так, словом згадував Артема Довбика і про його долю. І от є новини зі стану римської Роми, що український нападник, свіжо підписаний, все ж таки отримав британську візу і зможе взяти участь у українському дербі. Нагадаю, що в Англії римська Рома зіграє проти ліверпульського Евертона Віталія Миколенка, і матч має відбутися 10 числа. А до цього було під загрозою участь Артема Довбика, а також іншого гравця Вовків. Йдеться про узбека Ельдора Шомуродова, бо вони начебто мали проблеми із відкриттям британської візи. Це все вирішилося, і напередодні з'явилася інформація, що Довбик добрався до Англії, зупинився в одному із готелів, а Даніеле Де Россі довелося навіть переносити, зміщувати на годину тренування, щоб Довбик, а також узбек виспалися і не були виснаженими. І також писали в італійській пресі, а це Tutto Mercato Web поширював цю інформацію, що Довбик абсолютно почувається в команді комфортно, посміхається, знайшов спільну мову із гравцями і особливо тісно спілкується із італійським центрбеком Джанлукою Манчіні. Начебто в них зав'язується дружба, з'явилась хімія, а можливо, не на футбольному полі, а поза ним. Але от цікава інформація з'явилася сьогодні зранку. Дав розширене інтерв'ю Артем Довбик La Gazzetta dello Sport і описав ситуацію, відповів на запитання, чому він не перебрався до мадридського Атлетіко. І сказав Артем наступне, що все начебто було б гаразд, але в стані матрацників були люди, які хотіли його дуже підписати. Бачили його і пов'язували майбутнє із Артемом Довбиком та мадридського Атлетіко. А були і інші, які не бажали, щоб він перебирався на Метрополітано. І тому Довбик прийняв рішення не розглядати цієї пропозиції. Чи в тебе є деталі, чи конкретні, можливо, імена, хто саме не хотів бачити Довбика в команді Дієго Сімеоне? Бо, як відомо, сам аргентинець був локомотивом цього питання переходу українця із Жирони до мадридського клубу.
Дивись, я чекав значно більшого від інтерв'ю Довбика, тому що ми ж пам'ятаємо, Артем під одним з дописів, коли поширювали новини якраз про всі ці комісійні, що не зуміли вони зійтися з мадридським клубом щодо якраз тієї суми, які повинні були отримати агенти та й сам футболіст, він говорив Що це все неправда і що незабаром усі все дізнаються. Зараз ми бачимо ось таку трішки банальну причину, що, мовляв, Атлетіко не всі його хотіли. Дивись, в принципі, це було відомо з самого початку, і ми з тобою теж про це говорили, що в Атлетіко такі люди, як Андреа Берта, спортивний директор, одразу захищав кандидатуру Сьорлота. Чоло Сімеоне хотів Артема Довбика, а спортивний, точніше, генеральний директор Анхель Хільмарін зайняв нейтральну позицію, і він говорив, що вони підпишуть того, хто насамперед задовольнить тренерський штаб, ну і ще будуть дивитися, звичайно ж, на гроші, та чий трансфер обійдеться дешевше. Як бачимо, за Сьорлота з усіма ось тими бонусами, простими, складними, вони можуть викласти до 42,5 мільйонів євро, тоді як Артем обійшовся Ромі фактично в 40 мільйонів євро. Тобто Атлетіко був готовий заплатити більше. І бачимо, що, очевидно, все ж таки мадридський клуб зайняв принципову позицію якраз щодо комісійних. Ну, не знаю, я вже говорив, якщо Чоло Сімеоне хоче якогось футболіста, то саме він приходить. І буквально за тиждень ось до тієї історії з зірваним трансфером Артема, та, коли вони все ж таки не зуміли зійтися там на ось цих комісійних, принаймні так це пояснювали іспанські інсайдери і великі ЗМІ, як Марка та АС, була зустріч керівництва клубу в Сеговії. Там були усі, від Берти до Хіля Маріна, був Енріке Сересо, президент клубу, і був, зокрема, Чоло Сімеоне. І на тій зустрічі вони ще раз затвердили кандидатуру Довбика. Тому ми розуміємо, що трансфер українця зірвався в останній момент і що саме він був пріоритетом для аргентинського фахівця. А переключилися вони на Сьорлота вже в останній момент, коли не було виходу. Але так, тут Артем десь має рацію. Очевидно, що до нього теж донесли, що на рівні керівництва не всі одностайні в його переході. Але, як я вже зазначав, позиція Андреа Берти була відома давно. Хоча, ну, чому він би мав і його оточення та слухати таких людей, як Андреа Берта? Не Берта тренує команду, та? Головний тренер Атлетіко – це Дієго Сімеоне. Якщо він хоче якогось футболіста, то він приходить. Схожа ситуація в Сімеоне з Бертою була 2 роки тому, коли приходив чемпіон світу Моліна, тому що італієць теж не хотів цього футболіста. Він хотів привезти Джонатана Клоса з Марселя, але зрештою виграв Сімеоне, і Чоло був тоді категоричним. Він сказав або Моліна, або ніхто. І зрештою йому привели Моліну. Тому я вважаю, що не потрібно було, якщо це причина, звісно ж, та, То не потрібно було як Артему, так і оточенню там дивитися, хто що думає на рівні спортивного керівництва. Якщо ми беремо кадри і трансфери, то тут майже все вирішує Чоло Сімеоне.
До речі, повертаючись до цього самого великого інтерв'ю Артема Довбика в якості уже гравця римської Роми для La Gazzetta dello Sport, то Артем сказав наступне, що не варто його порівнювати із уже колишнім гравцем Вовків, зірковим бельгійцем Ромелу Лукаку. І Артем каже наступне: так, він один з найбільших центральних нападників у Європі, але я не новий Лукаку, про що писали фанати Джалоросі в твіттерах, в пабліках, намагалися порівнювати і взагалі називали Артема Довбика білим Лукаку. І також відзначив Артем, хто йому подобається серед нападників серії А, і йому імпонує Лаутаро Мартінес за його стиль, стабільність і як він забиває. І також поставили запитання Артему, що якби йому довелося обирати між званням найкращого бомбардира серії А і перемогою Роми в чемпіонаті, то зрозуміло, каже Довбик, що обрав би точно Скудетто. І все на користь команди, бо свої особисті амбіції можна відсунути на другий план.
Дивись, я ще тільки додам, що зараз в іспанських соцмережах та на рівні ЗМІ дуже багато таких кепкувань та у бік Довбика та його агентів. Ось дуже часто в соціальних мережах можна помітити, як фанати Атлетіко, звертаючись до Довбика, пишуть, зокрема, про несерйозний проект, а саме так агент в одному з коментарів українському ЗМІ пояснював, чому вони обрали Рому, а не Атлетіко, що там, мовляв, для Артема немає серйозного проекту, та й фінансові пропозиції з боку інших клубів більш привабливі. І зараз фанати якраз кепкують з Артема, тому що вони оформили феноменальні трансфери. Дивися, там Хуліан Альварес з Манчестер Сіті, фактично за 90 мільйонів євро, 70 плюс 15, здається, чи 75 плюс 15. І, ну, погодься, що це дуже потужний трансфер, та, на рівні взагалі всіх топ-5 ліг. І це головна бомба літа трансферна, як зараз виходить. Крім цього, вже прилетів Галахер з Челсі, і він вже тренується в загальній групі. Сюди ж потрібно додати Ленормана та Сьорлота, який вже дебютував за Атлетіко, забивши два м'ячі всього там за 7 чи 8 хвилин перебування на полі. Тобто ось цей несерйозний проект Атлетіко, він насправді зараз, щонайменше на папері, готовий боротися в Іспанії навіть за чемпіонський титул. Я такого варіанту зовсім не виключаю. Ну, то слухай, тому що така атака, як як Грізман, Альварес чи Сьорлот, ну навіть тієї ж Барси за іменами немає таких футболістів.
Тому не знаю, можливо, все ж таки десь Артем прогадав, обравши Рому, а не Атлетіко. Бачимо, що матрасники у наступному сезоні з цими виконавцями будуть готові боротися, мабуть, за усі трофеї. І багато хто от зараз ще запитує, звідки в Атлетіко грошей, але я просто нагадаю, що там в попередні роки вони не божеволіли на трансферному ринку, особливо після переходу Жоао Феліша за понад 100 мільйонів євро. Та Атлетіко працював з головою і, напевно, якщо брати трансферну вартість, то найдорожче літо це було перед сезоном 21-22, коли прийшли Деполь, Кунья, обоє за 35 мільйонів євро та Рейнілду за 3. Але того ж Куню вже встигли продати Вулвергемптон за 50. Тобто тут вони ще й заробили на ньому 15 мільйонів. Минулого літа ми теж не бачили та якихось суперпереходів. Було виплачено Барсі ось ці 22 мільйони за Грізмана. Там ще була якась певна плата за оренду, але максимум ця угода потягнула на мільйонів десь 30. Ну і той же ж бельгієць Вермерен, він прийшов взимку за 18 мільйонів. Як бачимо, Атлетіко накопичував десь кошти, крім цього, вони збільшили власний капітал на 70 мільйонів євро. Ну і не потрібно забувати, що заробили ще й на трансферах на вихід, тому що пішов Мората, пішов Саму Омородіон в Челсі за 40-45 мільйонів євро, пішов той же Союнчу. І ось навіть ті три переходи дозволили їм заробити 60 мільйонів євро. Не потрібно також забувати, що Атлетіко гратиме на клубному чемпіонаті світу, ось цей новий розіграш, який буде наступного літа, і вони вже собі гарантували від самої участі 50 мільйонів. Ну і Атлетіко – це та команда, яка 12 років поспіль грає у Лізі чемпіонів, і ось тут теж вже закладено у бюджет, що вони отримують щонайменше від самої участі там до 50 мільйонів євро. Тобто в Атлетіко гроші є, Атлетіко десь мовчав більше в попередні сезони трансферні вікна, а ось зараз вони перебудували команду і ніхто не очікував такої трансферної революції. Так, були заяви від керівництва клубу, що буде змінюватися проект, але, ну, відверто кажучи, в середовищі фанатів та й в іспанській пресі довго ніхто не вірив, що Атлетіко буде спроможний підписати гравця на кшталт Хуліана Альвареса.
На цьому поставимо кому нашому спілкуванні. Дякую тобі, Володя, що знайшов час та можливість описати справи наших легіонерів, які представляли, а то й досі представляють команди іспанської Ла Ліги. Це був Володимир Лисько, також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо вподобайки і пишемо коментарі, що вас насправді, які теми вас найбільше цікавлять, і ми будемо їх описувати.